Питання української нації сьогодні розриває інформаційний простір. Дедалі частіше лунає теза, що українська нація нібито з'явилася лише на початку ХХ століття або навіть у 1991 році. Цю думку, яка є ехом старої імперської формули про створення українців Леніним та австрійським генштабом, поширюють не лише російські пропагандисти, але й деякі українські публічні інтелектуали. Ця риторика часто прикривається модернізмом: нація – поняття політичне, що виникає лише з державою. Тоді виходить, що українців не було ні за часів Ярослава Мудрого, ні за Богдана Хмельницького. Це є частиною великого процесу денаціоналізації, який Москва веде і за нашою участю, стверджуючи: Русь не наша держава, спадкоємність порвана, а українська нація надто молода. Це те саме, чим Володимир Путін виправдовує війну. Але правда інша: ми – нація тисячоліть. Історія нашої державності не починається у 1918 році і не виникає на порожньому місці у 1991 році. Достатньо звернутися до фактів. Богдан Хмельницький називав себе руським гетьманом. Князі Вишневецькі та Острозькі писали про себе як про русинів, спадкоємців давньої Русі. Назва Русь ще в XI столітті, Повість минулих літ, однозначно прив'язана до території довкола Києва. У Галицько-Волинському літописі, записаному всередині 13 століття, князь Данило бореться за руську землю – це Галич та Волинь. Московське князівство почне привласнювати назву Русь пізніше. Іван III оголосив Москву спадкоємицею Києва. Лише у 1721 році Петро І офіційно перейменував державу на Росія, здійснивши політичну крадіжку. Українці ж упродовж віків залишалися русами і русинами, так себе називали Іван Франко, Ольга Кобилянська. Усі ці факти системно відкидаються, щоб зробити українську історію короткою та дрібною. Повномасштабна війна почалася тому, що ми не наважувалися рішуче розірвати колоніальні міфи, самі відмовляючись від спадщини Русі. Та правда незламна. Ми – нація тисячоліть. Ми – народ Русі. Ми – прямі спадкоємці Києва. Історія Русі – це історія України. Це наше коріння, наша тяглість. Питання, коли з'явилася українська нація, визначає, чи усвідомлюємо ми себе спадкоємцями тисячолітнього дерева, чи вважаємо себе травою, що проросла вчора. Ми – Русь, ми – Україна, і ця земля наша відтоді, відколи тут зародилася державність.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.